Всім привіт, з вами богиня всієї Київської області. І сьогодні в нас 44 серія притульчастих блуднів. Минула серія була не дуже весела, але цю почнемо з того, що ми забрали Пушу з перетримки. Я була дуже не сильно рада підхлібникам, але мене очікувала солодка пілюля. Бо Яна поїхала в Київ не з пустими ногами. Вона нарешті відвезла Кирюшу на домашню перетримку. Її погодилась взяти наша подружка Анечка, через руки якої вже пройшло три наших песика. Вони всі зараз в родинах, і я сподіваюся, така ж участь чекає і Кирюшу. Кирюша, звісно, дуже зраділа таким новим обстоятельством, і в очах була сильна радість. Нагадаю, що Кирюшу евакуювали після вибуху на Каховській ГЕС, і перші її прогулянки виглядали так. Вона дуже боялась всього і всіх. Але пройшов рік, і отак вона адаптувалась до життя в цьому світі. Зараз вона буде жити з собачкою Хеппі, і, можливо, що в неї навчиться хорошим манерам. Від себе я їй відразу порадила. Будуть пропонувати дешеві вкусняшки, роби вигляд, що ти не голодна. І чекай до последнього, бо тільки терпілом дістається все саме укусне. І, звісно, Кирюша зробила так, як учила тьотя Кася. І, звичайно, отримала по заслугах. Ввечері першого ж дня Кирюша попросила відвести її в її місце сили, в одне злачне містечко, а саме рай односолодових дрожжевих ізісків. На ранок вона дуже пошкодувала про це, але ловіть мудрость від тьоті Касі, лучше жалеть о том, що зробив, чим ні о чому не жалеть. Похмелочка, конечно, була знатна, але воно того стоїло. Ендорфіни зробили своє діло, і вже наступного дня вона вже гуляла з припіднятим хвостом. Як то кажуть, якщо я буду щаслива, я нікому не скажу, але знаки будуть. А вже сьогодні Анічка повела Кирюшу на щасливий грумінг. Саме після нього родини бачать, які в нас шикарні собаки, і забирають додому. Тому ми сподіваємось, що і ви побачите, яка Кирюша в нас дуже сильно гарна, і захочете стати для неї родиною. Бо в червні вже буде 2 роки з дня її евакуації, і поки що нам, на жаль, не вдалося знайти для неї її людей. І від цього навіть у мене трошки сумно на душі. Але в нас є 3 тижні, щоб спробувати ще, і ми дуже сподіваємося, що за цей час в нас все вийде, і ми знайдемо для Кирюші її класних людей. Якщо ви хочете дізнатись про неї більше, пишіть мені, будь ласка, в директ. А хто не хоче, просто зробіть репост цього відео.